Всім привіт! Знову з вами Oleg craft. Ми граємо в Гаррі Поттер, Принц Полукровка, свободна ігра. Е, ну просто я так вирішив, можу вам показати, які я вже маю всі заклинання. Давайте зараз знайдемо якийсь клубік. Ну, я деколи так люблю говорити. Жалко, що, що та ігра дуже швидко закінчується. Ну, і, ну, я зараз граю, як я вже говорив, свобідна ігра.
Если бы сэр Кадоган зашел ко мне поболтать.
Сейчас, до такої грубої. Так, да, знайдемо якийсь клуб, хоча б один. Щось я не можу ні одного клубу знайти. Ні єдиного. Уявляєте? Піу. Я не знаю, куди тут зайти, щоб до тої башні чи куди там. Ну, якась башка. Так, що тут не можна сходити? Ні, можна. Я сумніваюся, що тут можна на сходах, або можна. Якщо можна, то ставте лайки за то, напевно. А, ні, не можна, жалко. А, валю, як той кабан. Ну, бешеный. Ай! Чуть не стукнувся головою. Гаррі Поттер носить умненький. О, тут є клуб. Хочете, щоб я показав клуб, то ставте за той лайки. Е, стоп, стоп, стоп. А я забувся, куди тут йти? О, є клуб. У-у-у! О, дивіться. Так, хочете, щоб я... Хочете, щоб я зігрався м, з головним? То добре. То Остолбеней, то у нас Протего, то у нас, щось я не пам'ятаю, е... Левікортикус того, то Експеліармус, якщо не помиляюсь, то Левікортикус, Фітикус Тоталус, там не заморожити, в них життя само собирається. Ну і так зараз вмре. Ай! Я її зараз... Так, деякі тут можуть... Ай-яй-яй! Ай, що я за такий? Я непобідимий Гаррі Поттер! Ви що? Ну, тільки один раз.
Хе. Хе. Хочете поцікавитися, яке в мене улучшене? То добре, я зараз вам покажу. О, мене скоро вб'ють. Не надо, воно так. Ай! Не надо, не надо. Ха! Е, е, то я ще не впав, не улучшене. Давайте поки що потримаємо паличку. О! Блін, а що вона за така? А, я зараз проіграюсь, піпець. Ай! Ай! Ну, тут хто виграє. Чекайте, чекайте! Ай! Ну, давай, показуй. Зараз покажу тобі, хто тут умніший. Ти, ай. Чи я? Ай, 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 ай. Ай, я тобі зараз покажу.
Ты победил. Молодец.
Також тут мало заклинань. Давайте, що то дуже легкі. Зіграємо. Напевно, наступним моїм відео, я вже скажу наперед. Е, це, напевно, буде моє улюблене Лего Ніндзяго або ігра. Е, щось забувся, як воно називається. Я забувся, як воно то називається. В кінці, напевно, згадаю. Ви почули, які я буду, яке моє буде наступне відео. Ах ти! Випадкос.
Победил. Отличный бой.
Ви бачите, от воно обернути. Не буду того слова казати, ви самі бачите як. Ой. Я не розумію, що то. Підпишись на канал, ставте пальчики вверх. Всім па.